Пішов чуть-чуть. Так, тут я вже все налаштував, тут все чудово. Все окей.
Так. Я тогда подъеду сейчас, возьму радейку.
Так, і в нашу групу закинемо.
И чекаю на вас всех.
Ти що, ти та їжджай, мені тут зараз треба одягнутися. <laughs> Ха-ха, я, я білобрисік повний в літню погоду.
А,
Треба мені буде зараз це все діло поміняти. Так.
А що там, літня погода вже?
да.
Да, різке потепління.
А, ти ёлки-палки.
Я подивлюсь, як ти скупаєшся. Що тут скупатися, глядачі?
Мені теж передіти тоді <laughs> надо.
Що тут? Це все діло викидуємо, це викидаємо, викидаємо.
Так ты ж нормально, просто в натуре трошки подзадолбала, то, что снимаю, если честно.
Оце теж викинемо. Це ми залишимо.
Та нормально.
Пояс. Пояс теж викидаємо.
Чо ти?
Так. Погнали одягатися, глядачі.
А я бегаю там.
У вас отряд созданий?
А ну. Так, хто у нас там такий громкий?
Да вроде да.
Хтось у нас там такий громкий.
Ну, я бачу тільки грозов.
Діма новенький. Ну, якщо його не перейменували, то немає. Якщо перейменували, то все є. Так, М чотирнадцять чи яку беремо собі? Напевно, М чотирнадцять візьмемо. Ось такий формат, пускай буде. Так, броніки, броніки.
двадцать четыре ноль, а два, а два транспортная.
Броніки, можливо, я оці візьму. Можливо. Я дивився там четвертого, четвертого рівня броня.
Ну, а то
Досить непогано, глядачі.
Да-да.
Можливо, по-дивному буде виглядати, але зараз
Пошли одно.
А, у вас закри...
Только тут,
подивимось.
за- закрито.
тут мало людей, да, надо, чтобы добавили. Місце.
Так, це теж поміняємо.
Ну ладно, я пока куда-нибудь залечу. А там.
Рюкзак брати я не буду.
Это сам.
Розгрузки.
Ну тогда ты да зашел, сідай в машину и поехали.
А ви де, на мейні?
Я на мейне, да.
Мені переодіться надо, бо я весь, блядь, білий як.
Нормально.
Са- са- Саранча, блядь.
Так, тут у нас є якісь слоти. Маска у нас є вже. М-м. Пояс. Пояс, який можемо взяти собі.
Кажеш, SKINI мультик сильно видно, да?
М-м, да, да. Дуже добре видно мультик. Так, а є такий же самий бронік, тільки
Хотя не должно.
чорноватий. Ні, ну чорно, чорний.
Що, один радійку на себе.
Не то. Не то пальто, да, глядачі, не то пальто.
Чи не то? Що, чекать когось?
Ладно, пускай буде отак от.
Чекать?
Ні, не чекай, дай вдягнутися, ми до тебе під'їдемо.
Все, все, плюс. Я поехал.
Так. На колені. Під М чотирнадцять
О,
Ты что там?
мало що підходить.
Ты что тут поле?
германки.
Під М чотирнадцять, по-моєму, М чотирнадцять, да, підходить тільки.
Тут поле жито, понял, короче, заросшее поле. Ой-ой-ой.
<coughs>
Красота.
Так, ну тут більше я нічого такого не бачу. Що нам потрібно вдягнути.
Блядь, там мультик нормально цей.
Пускай буде.
Виглядає.
Пускай буде така екіпа. Так, зараз подивимося, що у нас тут немає. Нам потрібна лопатка раз, фізраствори два, рація три, бінокль є. Так, рація раз, фізраствора три, лопатка одна. Годинник нам не потрібен
Касочку, касочку.
в цьому матчі. Бінтів п'ять, укола три. Карта теж нам потрібна. Джгут я не знаю, в разі чого можна затрофеїти. Не хочеться брати його. Так, давайте це все діло зараз порозкидаємо собі по слотам.
Ой.
Більше як осінь. Прикольно.
Угу.
Так, отак от накидаємо. Так. Чудово. Тут уже все зібрано.
О, бля.
Нам залишається тільки бикаха.
Так. Каски тут дивлюся. Якраз є такі, як, ну, як, як, є, якраз як, як у мене, коротше. Формат.
Бикаха, бикаха, бикаха.
З вухами, поняв? Не оця штурмова без вуха. Блять.
Ладно, візьмемо через бекон, буде швидше.
Вспоминаю, як я за неї двадцять два, двадцять три косаря віддавав, це піздець.
Нормально.
Ну, одна мені, блядь, і...
сімсот шістдесят два епешні.
Одна мені дуже часто працювала.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте шість візьмемо. Дальше дими, гранати. Нам треба десь більше не влазить, да?
Осколочок так залетів невзначай.
Більше не влазить.
Так, ті ж кавери можна одягати, да?
Добре. Чудово. В активних слотах уже є. Треба фізраствор в активний слот. Бінт в активний слот. Кол в активний слот. Ну, по суті, у нас все зібрано, да? Ну. тридцять вісім кілограм. Трохи багато.
Я жду своего товарища, у меня баги заправлен.
Так, ладно. Тут у нас все зібрано.
Двойка работаем.
Закинемо сюди. І збережемо собі в четвертий слот, самий крайній. Фу, мужик перелиснув. Зберегти спорядження. Так. І погнали, візьмемо ще радійку собі за спину. Все, я вже <coughs> вдягнувся, буду теж виїжджати.
Я майже. Чуть-чуть залишилось.
Бікон не найду. От тільки що заходив я ж бікон.
Попробуем сейчас на западный блокпост поехать. Но это бессмысленно, наверное.
Зараз ще одну радійку закину в машину. Так вот, бекон. Лисаєш колесико, ред... редактор спорядження бекон. Так, перекинемо собі пару радієчок. На всяк випадок. Ну і все, і погнали тоді. Все, я виїхав уже. Склад. Може, треба туди наліво звернути, я так думаю. <coughs> Бо їхати по дорозі це трошки можна на Д Р Г попасти. Завтра попробую. Пробуй. Марік, ти уже де? В якій локації?
Я, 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 я біля застави. Проезжаю и мимо.
Налаштування групи. Кракен. Кракен п'ять людей. Закрита група. Я групу перейменував.
Угу.
Діма, подавай заявку.
Так, зараз. Бережу.
Так, я собі за шипучку, напевно, ще забацаю, щоб поменше кашляти. Рома, вітання тобі. Доброго вечора.
Е, де? Щас ми зібратися, бо я, блін. Злітали утром. Так.
Їдете, пацани, я дальше хотів поїхати. Хтось їде?
Я тут ж забор оцей чудовіший, прекрасніший, який не ламається, в якому можна розбитися.
Да, да, да.
Я про нього вже забув. Бо колись приїжджали через нього собі спокійно проламлювали. Даже на багосах, де чим тільки там не проламлювали його.
Поїхали, чи... Поїхали, може, сейчас попробуем прийняти їх десь по дорозі.
А зараз ні, ні. Доброго дня, смерть.
У тебе труб... У, те... У тебе труба є? Це плюс. Ні, у мене маленька.
Давайте на склад видвинемось. Нам треба звання ще качнути. Додатково.
Карта Сергіївка, Жека, да? Все вірно. На Бахмуті там рестарт був скільки там, в п'ятій годині, глядачі. І тринадцять онлайна, ну, маловато, щоб посидіти, пострімити. Та й плюс <coughs> мені хард <coughs> такий, який там є, не до вподоби, скажімо так. На жаль.
Лорд.
Я до цього складу довго їхати. От зараз би помер би, було б дуже би чудово. Склад кладуть на півдні, бачу. Склад є ворог чи відсутній? Мене карта зелена, як хтось там в чаті написав. Нормально у нас карта, ні? Завтра будеш грати? Думаю, що так. Буде у нас світло, будемо і грати. Сьогодні, бачите, буквально, коли там, ну, пару хвилин тому включили світло.
Дав запит.
<coughs> Десь тридцять хвилин тому, сорок хвилин тому, щось таке. А, ми можемо ще ближче під'їхати.
Я сюди приїхав, ДРГшить, блядь. Ви зі мною? О, ти що, в білому, ну вообще красавчик, пацани.
Ми чуть ближче під'їдемо.
Да, да, сідай, сідай, та я ж не кажу, не, не казав вам вставати.
Даня, козач, вітання тобі. Марк у нас ДРГшить, так що поки що кликати його не будемо. Пускай собі по ДРГшить. Потім теж підтягнемось. Ну, або він до нас, або ми до нього.
Баги не бачу. КамАЗи. Каз.
А, наче вже захопили точку. Ладно, там точка вже під нами. Що ти сідаєш, мужик?
Че? Ай, я думал, на крышу можно забраться.
А ти де є, Марік?
Ладно.
Сідай.
Я почти возле, возле підарів.
Let's go.
Ти з радійки?
Так, закриємо обратно.
Да, я с радейкой.
Кто там сейчас забрался, слышу?
Но тут миссия немає.
А, наш.
Мне надо остановиться, потом ты сможешь
Я там бачу, радійки у нас немає.
А.
добавиться.
А, так.
Ми на точку побудувати. Йой, підвисони.
Ёпта, весь білий, нахуй.
Вони ж там ботів вбивали. Ну. Трупи мали би залишитися.
Урал, Урал, Урал.
Я, блядь, не бачу бать.
Нема трупів, глядачів.
Все, погнали отсюда, погнали.
Ну же, виходь! А у нас тут вже ворог є, глядачі. І ще ліпше.
Ти на складах?
Да, на складах є ворог.
Сідайте, сідайте, сідайте. Где сели?
Радійка у вас, радійка у вас є, да, да? І запит я подав там, скинь.
Где враг?
О, цікаве питання, на яке я поки що відповіді не дам. Може бути миша зверху? Но стріляє ворог хірово. Но вбиває союзників.
Давай, все, встаем, встаем.
Треба попробувати побудувати точку.
Да стой, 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 стой. Ты что ты гонишь?
Так, а ну зараз бігаємо, попробуємо. Є будівництво, тут забагато мужиків понаспавнювалось.
Ебать тормозы в шоке.
Давайте так, будемо зараз дюпати ресурси, глядачі.
Надо было его с эр пэ гэ въебать только что, ладно.
Сюди, сюди. <coughs> Ці трупи будуть не напрасні. <coughs> Ми їх використаємо з умом.
Вертушку. Вертушку бачу. На двести тридцать.
З тим кашлем. Тебе теж сюди треба зібрати.
Йой, серйозно? Тут наче за дуже багато ресурсів понатрачувало. Не, на жаль, ну... Ресурсів не буде, глядачі. А ну, радійки попродаю. Зараз подивлюся, скільки радійки коштують. Була сотка. сто тринадцять додало? Всього лиш? Ну, тринадцять за одну радійку.
Ну, что-то в поле горит в сторону мейна, в сторону склада.
Сім! Сім за одну радійку. Маловато. <coughs> Ну, то що люди не... тут спавнились, що тут сказати. Не спавнилися би тут, аби правильно глядачі. Спавнились, наприклад, на мені, як на свізісі було би добре. Що за сервер, Warzone сервачок. Тур...
Че, откроешь точилу?
Так.
Thank you.
На Урал.
Після захвату ні, там є деякий час, коли воно відкидешується. Скажімо так. Може бути видалення кожні п'ять хвилин, або після смерті, і там деякий час проходить, воно видаляється.
И тормоз, ну тормоз, ну блин.
А нормально.
Ай.
Привіт, що за гра? Arma Reforger ігрушка. Ну, у нас тут захоплення зупинилося.
Машина, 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 машина легковая, ебать, сейчас примем, примем ее.
А В Д приймаєте.
Чую, чую вогонь. Це ви тут?
Так.
Приняли. Не успели. Там мы возле почти возле мейна.
Налью я собі шипучки, щоб менше, менше кашляти.
На по дороге к складу.
Якщо помремо, будемо уже з тої точки іти за шипучкою.
Походу щось
Так.
тут на багі.
Гудмен, вітання тобі. Раді бачити вас в ефірі, отакое. О, на обгон беруть. Ну да, у нас мінус трансмісія, у нас мінус колеса.
Урал, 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 Урал. Отойди, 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 отойди.
Постройте на Нью-Йорке радиовышку для сигнала. Чтоб Луизиану можно было захватить.
Не, едет, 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 едет.
Ближе, ближе, зачем вы?
Марік, ти вмієш робити режим рації? Якщо що? Чи не вмієш?
Ще раз.
Ти вмієш в Діскорді робити режим рації?
Понял, я забыл.
<laughs> Ні, ну просто ти <clears throat> нам це все говориш. Я розумію, що ти там біля, с- біль, ну, в ближньому чаті спілкуєшся, да? А ми то все чуємо.
Я привык к такому, типа.
Це не то, що діло привички, це просто чуть-чуть лишня інформація, яка не касається якоїсь ситуації, правильно?
Если на складах нет.
Якщо що, на мені радійка є. Я видвигаюся в сторону застави, скажімо так. Так що підтягуйтесь, будете вмирати,
Война.
Кто на Нью-Йорке, постройте башню.
підтягуйтесь.
Пока вы еще живы, то вас там уже минусят жестко, я смотрю.
Кидаю ще раз запрос в группу.
На складі там немає ресурсів. Там всі ресурси потратили. Люди.
Не, на Нью-Йорке косарь есть припасов сейчас.
Піде новий склад.
Значить, хтось привіз тільки що.
Вышка сколько стоит? триста вроде бы.
двісті вісімдесят чи триста, щось таке.
Походу по дорозі к складу їде.
Ну, ми помало їдемо.
Ну, машину сухопыть можно было бы, если бы сигнал был.
Ну да.
Тянут.
Ми тоді пробували з вами ресурси попродавати. Ми напродавали з вами на сто тридцять, сто тридцять ресурсів, да, глядачі? Нам ще сто тридцять або сто сорок, або там сто п'ятдесят десь так от ресурсів, ми просто будували би вишку. Просто люди, які появлялися, вони появлялися на точці замість того, щоб пасти на связіста. Трохи необдуманий поступок, оскільки, бачите, витрати ресурсів, як не крути, є.
Походу противоположной посадки.
Так, ну ми не помал... не бистро їдемо. Можемо собі чуть-чуть під'їхати, щоб нас не бачили ні зліва, ні справа на тій заставі. Мужики думають, ля, <laughs> куди він їде? Що він робить? Ні, ну нас так то зліва справа не будуть бачити. Якщо